Гаряча посівна у прямому сенсі. Вона відбувається попри ворожі обстріли та міни. На Миколаївщині цьогоріч планують засіяти понад мільйон гектарів. Які культури сіють фермери? Що буде з врожаєм? Єлизавета Кротик переймалася питанням. Дивимося матеріал.
На початку повномасштабної війни Наталія Якубович змінила фах. Тепер вона фермерка.
Мій чоловік військовий, він з першого дня е, пішов захищати батьківщину, е, а я змінила свою професію, я за фахом провізор. Е, тридцять три роки я пропрацювала в аптеці, але я не могла покинути справу свого чоловіка. І тому прийшла на поле. Мені було дуже складно, але е, мене дуже підтримує мій чоловік, мої діти.
В обробітку фермерського господарства Наталії двісті тридцять гектарів землі. Цьогоріч вона вирішила засівати поля різними культурами.
І було засіяно озимий ячмінь, озиму пшеницю і дві ярові культури, е, яровий горох і соняшник. Дуже були складні погодні умови. Е, Восени, коли е, була посівна озимих культур, е, зовсім не було дощу. Е, Тому вегетація рослин е, почалася дуже з великим запізненням.
Та ще й травневе похолодання додало клопоту.
Така екстремальна весна не додала їм, на жаль, ніяких шансів на дуже хороший розвиток в подальшому. Але постаралися, думаємо, що буде, ну, якийсь урожай ми отримаємо.
Посівна кампанія на Миколаївщині вже на завершальному етапі, розповідає головний спеціаліст департаменту агропромислового розвитку Володимир Афанасьєв. Вже засіяно більше ніж вісімдесят відсотків запланованих площ.
Під урожай двадцять четвертого року аграріями області очікується посіяти сільськогосподарські культури на площі понад один і три мільйона гектар. Це дещо менші площі, показники до воєнного періоду. Озимі культури становлять у нас в області п'ятсот двадцять одна тисяча, ярі культури планується посіяти на площі вісімсот тисяч. Основні масиви сільськогосподарських культур ярих – це соняшник та зернові культури.
За словами Володимира Афанасьєва, на середину травня на Миколаївщині фермери засіяли сімсот тисяч гектарів ярих зернових та п'ятсот двадцять одну тисячу гектарів озимих культур. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.